Всім привіт! Сьогодні розкажу основні правила балету. Як поступити в п'ятий клас? Перше правило. Якщо ви важите більше сорока кілограмів, ви не поступите в п'ятий клас. Бо в п'ятому класі на- вже пуанти. А е, через те, що дуже крупні ноги, ви не зможете стояти і у вас просто потім зламаються ноги. Друге. Якщо ви е, не пройдете всі екзамени, або вас е, ви н- получите погану оцінку в останній екзамен, ви теж не зможете поступити. Ця оцінка сім, вісім і все. А ні, шість, сім, вісім. Далі. Е, це якщо у вас нема досвідчення. Якщо вам на, не- на екзамені чи десь не дадуть досвідчення, чи що с- посвідчення, коротше, то ви не поступите теж. Далі, якщо ви не купите пуанти, і якщо у вас не буде нормальних стоп, і ви, б- а, і- а у вас будуть косолапі, ви теж не поступите в п'ятий клас. Бо на пуантах треба з рівними ногами стояти, а не з кривими. Так ви собі підвертите ногу. І останнє. Якщо ви просто не купите пуанти. Пуанти теж важні для того, бо ви просто будете пропускати заняття. І це недоступно. Тому всім па-па, до нових зустрічей!